Доброго дня всім, колеги виноградарі. Зараз буду зрізати <clears throat> форму драйв, ще раз вам показую. Там просто були запитання, чи тріщить вона, чи не тріщить. Скажу так, друзі, що ні, тріску немає. Ягода ось вже перевисівшому стані, але вона така, ви бачите, гарна. Тобто, отакий її колір. Тріску немає. Є просто птичка побила, ось, бачите, і оси її б'ють. А так тріску нема. Зараз, мабуть, я зріжу. Бачимо, гребіножка, дивіться, така груба-груба. А ну щас я. Ого, навіть не можу її перерізати. Отака ця форма. Ну, гарно, гарно. Головне, що ще й мускат. Приємний такий квітковий мускат. Ну, ви бачите, отака вона в ящичку. Ну, красивий, красивий виноград. Одним словом, він мене цього року вразив. Тобто і кольором, і смаком, і врожайність гарна, і лоза визріває. Нічого я, друзі, сказати погано не можу про цю форму. Підійшов без всяких маніпуляцій, ось вирізаю. Ягодки тріснутої не бачу. Я просто цим роликом хочу відповісти на запитання, тому що не один спитав, а тріщить чи вона, Віталя? Та ні, тріску нема, друзі. Ось грона теж шикарна. Ну, ладно, тут хай три грони ще лишиться. На кожному пагоні був по дві грони. І це минулорічна прививка, друзі. Хватить, бо тут я ще хочу трішки ще автографа додати. Це людина попросила зробити їй смачний, гарний виноград. Шикарний, ну шикарний, ну. <laughs> Дивіться, оце перевисівшому стані. Ви бачите, що вже гребінушка вже така одревіснівша, вже воно він вже стиглий. Угу. Так, друзі, і до цього драйва добавлю я ще трішки, в мене лишилося автографу. Отакий автограф. Що я показую, друзі, тому що у багатьох він темного кольору. У мене він отакий при дозріванні. Ви бачите, отакий якийсь червоний, він мене якось не темніє. Оце він геть уже зрілий, друзі. Отакий його колір.
Ягода теж бомбезна. Здорова. Здорова. <laughs> Шикарний виноград, дивіться. Та це взагалі. Це автограф, це я не знаю. Це можна розмножати і розмножати. Це на ринку буде номер один. А це з мускатом. Потужні грони, гарна врожайність. Два винограда в цьому році, друзі. І можна сказати, найкраще. Найкраще. Там ще мене Джокер на прививки вразив. Ну, я потім знімлю, тобто теж дуже крупна така ягода, як для прививки. Ну, то вже я слідуючий ролик зніму. Джокер, отакий він мене щось. Не знаю, він мене не темніє, друзі.